Любчик, а ну повторюй за мною.
Шо?
Агріц, Партес, Hotel, All Inclusive and Beach.
Агріц. Партес. Хотел. All Beach.
Вставай, погнали. Любчик, чий прапор? Чий? А оце Євросоюза. Що? Це ті, хто збиралися сьогодні в шостій ранку виїжджати. Короче, восьма ми тільки прокинулись. Машину не вкрали? Не вкрали, нормально. Вже хорошо, йдемо. Подивимося, який тут шведський стіл. Як виявляється, я ще за нього вчора і заплатив, так що біжимо. То добрий ранок, друзі. Scramble, сосиски, фейні, філейні, каша рисова. Та ти що, Любчик, сто тридцять дві запіканки з'їсиш?
Да.
З медом. Налітаємо. Отакий ранковий шведський стіл. Сім'я снідає коло лиману. Мілося, посміхнись. Любчик, мамуля. Всі виспались, почувають себе прекрасно. Коротше, ми снідаємо і поперли.
А я не виспалась.
Я це ти ж казала, що ти виспалась?
Ні, я не виспалась.
Ну, поки що так. Виспимося на відпочинку. А ну, на М починається, на Е закінчується.
Море.
Спакувалися, вже вирушили, заїхали на заправочку. Тут газ, до речі, по тридцять дві гривні в Ізмаїлі. І вже будемо рухатися до кордону. І того поки що ми проїхали вісімсот шістнадцять кілометрів. Збиваємо на нуль. Тут залишаємо. І подивимося, скільки ми проїдемо ще. Всі готові?
Да.
Всі налаштовані? Помчали! Чим би ми займалися? Спеціально для громади хочемо помити скло машини, ну і фари заодно. От, бо може на кордоні питання будуть. Та й в цілому хочеться, щоб було гарно видно. Перший блокпост вже пройшли. Коротше, кажуть, підстава на виїзд. Я сказав чітко: батько трьох і більше дітей. Проїжджай.
А потім спитала, де остальні діти, що ти сказав?
Де остальні? Кажу, ну там, а скільки там? Бо я їх уже не считаю.
А, все, їдемо.
Гарно. На кордоні громадочка Total Control. Просто тотальний контроль. Все перевіряють. Що вже один бар'єр пройшли, а тепер наступний — це коли е, риються в сумках.
Риються в сумках.
У нас сумок просто піпець, да? Багато. На кордоні забрали всі документи, в силу того, що я виїжджаю перший раз, кажуть, будуть перевіряти довго. Потрібно все перевірити. Тобто мене в першу чергу, діти, дружина, без проблем так в одне віконце б зайшли і поїхали. А мене треба перевіряти піпець. Я, бо я то я.
Ми вже перед паромною переправою. Давайте трішки по бухгалтерії. Дивіться, машиною виїхати за кордон. дві тисячі триста техогляд, тисяча триста грін-карта, віньєтки. Румунська на один день двісті шістдесят сім гривень. В Болгарію на місяць віньєтка, там немає варіанту на один день купити. Получається, можна придбати на тиждень або на місяць. Нема два тижні або один день. На місяць виходить віньєтка е, майже дев'ятсот гривень, там щось вісімсот вісімдесят дев'ять. Білет на паром тисяча двісті шістдесят сім гривень. Е, готель е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сніданки дев'ятсот гривень. Повечеряли ми вчора двушка десь. Короче, машина і так собі їхать. Go to the паром. Вже почалася загрузка. Вже просять машини моториться. І ми також це будемо робити. Мілу, Любчик на місці. Вон уже, дивіться, показують нам, де як моториться джі ікс. Відчувається, що машина працює. Заїжджаємо на паром. Саме так це все виглядає. Перший раз в моєму житті. А потім буде другий, як будемо повертатися. Да, таке. Так. Поруч окей. Так, це Дунай, громада.
О, це паром, громада. Клас, клас. Ой, боже, як стрьомно.
Та ладно. Поїдемо, дізнаємося, що там у румунів. Дивіться, який велетенський корабель. Це річка Дунай, а там вже Румунія. А це паром, на якому ми зараз будемо плисти туди. Ніфіга собі, сюди навіть фури вантажаться на цей паром. Я в шоці. Я думав, це тільки легкові автомобілі. Одні легковушки, бусики і фура заїхала. Не знаю, як вона буде розвертатися і виїжджати, хто знає. А пацани, он не відходячи від каси, дивіться. Спінінги, отак, підсака і браконьєрська снасть. Павучок, підйомничок, щоб Дунаєчку постябать ловко. Це ж якраз Дунайка, ну вона вже практично пройшла. Ну ще пливе. Що там, спінінги дергаються? Он один дергається. Блін. А це класика жанра, щоб ви розуміли. Наш паромщик, вже треба паром відправляти. А він тупо хапуже рибу, дивіться. <laughs> Паром відправлять, повен паром людей і машин. Все вже готово, але йому хочеться зробити хоча б один-два підйоми. А ну давай глянемо, хто ловиться.
Та ти, блядь, як так будеш ловити пауком, ти. Підпливаємо до берегів Румунії. Хотів сказати щось на румунській, нічого не знаю. Взагалі жодного слова румунською не знаю, тому <laughs> надіюсь, що вони будуть знати українською і нас зрозуміють. Дунай. Там хапужать, коротше, всі тупо жорстко хапужать павуками. Пароми, до речі, ходять кожні півгодини. В нічний час кожну годину, а так кожні півгодини відправляються туди і звідти. Це в Україну пливуть, ми в Румунію пливемо.
Так вигоріло.
Так, а тепер же ж, друзі, ще й румунська митниця, бачите? Любчик, ти як?
Нормально.
Живий, здоровий? Все окей. Три години ми проходили всі паспортні контролі, перепливали. Через три години заїхали ми в, в Румунію.
Поверніть ліворуч.
Дивіться, тут, походу, теж прильоти були.
Наліво, наліво.
Та я бачу. О, і отак це все виглядає. Йо-моє, що у вас тут трапилося, ребят?
Ладно, у нас.
Недовго ми проїхали. Лев крепко покакав, короче. Прийшлось переодягати, трішки підгодовувати. Знайшов ліцей. Біля ліцея урну. Нормально, ми вже гоцаємо по Румунії. Нічого не понятно. <laughs> Все, як я люблю. Зупинилися, попідключали роумінги. Ми вже за кордоном. Більше не буде кордонів, Люба. Нам лишилось їхати чотири години. Ну ж, поїхали! <laughs> Мілу, помахай. Що ти найбільше хочеш?
На море.
На море. А Любчик?
Спать. Та ладно.
<laughs> Та ладно. Любася, що тобі хочеться?
Пінаколада безалкогольна, можна, конечно, трошки алкоголю.
Та що, діло случая? <laughs> Ой, та я хочу вже приїхати, хочеться якось заселитися і щоб видихнути.
І покупатися.
І покупатися. Хоч помитися для начала.
Обязательно.
В Румунії все нагадує якісь карпатські або закарпатські селища і міста. Ну, плюс-мінус такі ж вулички. На фоні видніються гори, бо ви знаєте, що Карпати є не тільки в Україні. Уявляєте, більша частина Карпат знаходиться саме в Румунії. Так, що, що, друзі, я очікував, але такого я не очікував, щоб мені в Румунії яку свиню Lexus підставив. Видає ошибку чотири Л О, машина сто двадцять оборотів падає, ну десь до сімдесяти можна розганяти, більше не їде. Чим почитав в інтернетах, подивився, може бути все, що угодно. Зараз знімемо клеми з акумулятора, хай трошки постоє вичахне, може перезавантажиться і діло буде. Дай Боже. Так, друзі, клеми зняв. Почекав хвилин десять, така движуха прямо на самому потокі став. Машини їдуть і їдуть. Почекав, зараз поставлю, перевіримо, що воно дасть. Слава Богу, хоч ключики з собою возив, і то добре. Все, прикрутив. Що буде помилка. Не знаю, чи можна на такому їздити, хрен його знає. Не пишуть в інтернеті, дехто пише, викликав евакуатор там, чи ще що. Ну, сімдесят вона їде, в принципі. Трошки підтрає, ну їде.
Їдемо, поки що помилку не видає. Бо я вам скажу, в машині така тиша стала. Всі так затихли прям. І я дрожащою ногою тисну на газ. Знаю, не очікував я такого. Видно, зглазили, бо я все Lexus та Lexus, Lexus та Lexus. Ще всі машини ламаються, повірте. У всіх можуть бути якісь нюанси та проблеми. Але дороги в Румунії шикарні, подивіться.
Поливають поля чи що?
Ось хто крепко впрягся в альтернативну електроенергетику. Дивіться, скільки в Румунії вітряків. Їдемо. І це ж не прибережна зона, прибережна зона там.
Попереду зона зниження швидкості.
Гори є, полонини є, вівці маємо. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Їдемо і всюди знак, на ньому написано «Негрувода». Я так розумію, що то Чорне море. Чорне море, Чорне море, ей, ей. Відповідь на питання, що там у румунів. Порядок у румунів. Кавунами торгують, полуничкою, всі хатки під черепичкою, в кого по мажорній будинок, в тих металочерепиця, в кого старіший, в тих черепиця керамічна. Вон, бач, там он уже зійшла черепиця, одна стріха осталась. Що так люди і живуть. Не знаю, як називається це місто чи селище. Їдемо далі. От якраз нам треба в Негрувода. От саме там буде, здається, перехід в Болгарію. Ось тут десь повинен бути кордон між Румунією і Болгарією. Вже дуже цікаво глянути, як це буде виглядати.
Невидимий.
Ні, кажуть, щось там перевіряють, віньєтки перевіряють.
Видимий? Да? Перевіряють, в кого довший.
В кого довше. Та тут понятно, що в мене перше місце. Ну все, помахав чувак. В Румунії крикнули «Чао», тут нічого не кричав.
Миють лапи, дивись.
Миють машину. Ну, слава тебе.
Бачиш? Колеса миють. О, Боже.
Давай медленно будемо їхати, може хорошо помиють.
Це ж обробляють якоюсь хімією, щоб ти не при...
Хімією?
щоб ти не приніс ніяку заразу сюди, да.
А я думав, може просто помиють машину.
І колеса помили.
Ну все якби. Болгарія.
Болгари. Все, голосні кончились.
<laughs> Та ні, ну десь є.
Болгарі.
Десь же ж вони є. Поїхали? Так, верніть нам румунські дороги. В Болгарію заїхали, таке відчуття, що на Опішню давлю.
Майже як дом.
<laughs> Давлю педаль дома. От. <laughs> Ні, на Котельву, <laughs> бо я так зразу Опішню. Там будете писати, що ж ти так Миколу Миколайовича підставляєш. Ключова відмінність Румунії і Болгарії – це те, що румуни на латиниці, а болгари на кирилиці. І тут хоч і написано не дуже, ну тут хоча б воно читаємо, розумієте? Це ж ви не бачили, я вам зніму прапор Болгарії. Заїжджаємо в общество Генерал Тошево. Ну, це я так начитав.
У нас, от зараз, да. Генерал Колєво є ще також Добрич. <laughs> Я читаю, у мене є відчуття, що це типа річка, апельсин, добрий день. <laughs> Що отак от. Ось вони, черепичні хатки, болгар.
Глянь, яка стара черепиця, ми таку повикидали, ну лівіше бачиш.
Дураки, треба було болгарам продати. Дивись. Ні, ми не, ми не повикидали, ми її віддали на благодійність в музей.
Ну вони ж, ну бачиш, вона ж держить тепло і держить холод. Желізо швидко нагрівається.
Що? Не знаю, де ми їдемо. Десь ми їдемо. Це чесно скажу, так не люблю, як мене хвалять. Ну, Люба вирішила мене похвалити, тому послухайте і ви.
Да, коли ми тільки що трошки поламались, я сиділа навіть в машині, бо знала, що Русланчик зараз все порішає. І взагалі, якісь проблеми, якщо у нас виникають, то я не хвилююся, бо ти все можеш порішати, за всіма договоритися, все зробити. Так що просто чуть-чуть довше буде це по часу, а так все супер, <laughs> все вирішив.
Ну, бачите, як, коротше, батя рішала. Батя рішала? Ей, <laughs> ну як, ну як оце? Та ти їм, сука, життя даєш, а вони...
О, диви, ворона ворону їсть.
А вони ха-ха. Де ворона ворону їсть?
Приїхав.
А вже з'їла?
Ворона ворону їла.
А, вже переїхали їх чи проїхали?
Приїхав.
Вже кілометрів п'ятдесят проїхали по Болгарії. Одна машина назустріч проїхала. Одна. Який-то Silent Hill. Мені аж страшно. Де всі?
У них просто нема грошей платити цю дорогу, вони їздять полем.
<laughs> Вони не купили віньєтку. О, і вуха заклало, і лев прокинувся. І гарно, і пейзажі, і боже, і двадцять кілометрів залишилось. О, о боже, оброще, оброще, так називається. Я його прочитав як о боже. Я абсолютно нічого не буду коментувати, я буду просто їхати. Золоті піски, або як правильно називати на болгарській, златні песці. Не золоті піски, а златні песці. Друзі, зараз буде невеликий рум-тур, ми вже заїхали і Мілуська нам цьому допоможе. Це у нас санітарний узел. Є ось така душова кабіна, туалет, ну все цивільненько, просто, звичайно. Немає єгипетського пафоса невиправдано. Навіть машинка є для прання. От, побігли далі, Мілусь, пішли в нашу кухня-студія. У нас от таке місце. Тут більше всього, що, мабуть, будуть спати діти. І ця кухонька невеличка, є ліжко, ліжко це диван, тільчик, обіднє місце. І, і побігли тут, мабуть, будуть тато і мама, да? Ось. Ти будеш тут?
Спальня з балконом і вид у нас, е, називається він вид на парк. От такий, коротше, ну, парк. Бо там є, був вид на басейн, типу на передню зону, але е, на парк е, тільки такий номер, щоб нам підійшло. З дітьми був тільки на парк. І він, до речі, навіть дешевше вийшов. В Болгарії порядком все зрозуміліше, ніж в Румунії. Кирилиця робить свою справу. Велинград. Е, натуральна мінеральна, е, без м'якого знака вода. Все зрозуміло. С- Низька, низька мінералізація. Вот. Отак написано. Це означає, що тут не дуже багато мінералів, і я так розумію, що не сильно газована. Все.
А що?
Розпаковка кухні, показує Любчик. Нічого собі жили бідно хват.
А, диви, папа, диви саме головне, дивись.
А ну.
Диви.
Доводчики стоять.
Там навіть на Лексусі такого нема, а тут є.
<laughs> Коротше, ви поняли, що тут є навіть посуд? Це вам не Єгипет, що нічого в хату не принесеш. А ну покажи холодильник, який у нас, дивіться. Зашифрований під шифонер. Ти ти ж холодильник. Та будемо з з ресторану тягати сюди, коротше. Ми потім в кінці будемо здавати, а холодильник повен.
Диви, воно.
Шикарна місцина, однозначно. Ще нічого не знаємо, що за що відповідає і де що знаходиться. Ну там ресепшн, тут басейн і бар один, там ресторан. Тут вже нам шашлики жарять. Ну а так більш детально, де що, де море, вже покажемо, мабуть, наступного дня. Тому дякую, громадочка, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте, всі великі красавчики. Хай вам запахне шашликом. Отак. І посміхнений, отакий посміхнений прекрасний шеф-кухар у нас, уявляєте? Так що ми тут надовго.